І так, в мене зараз виросте, виходить, остання квітка на цьому дереві, тому давайте нафармимо 5 <clears throat> цих штук. Получається, вот оцих от аур якихось. Давайте їх нафармимо. Раз, два. Швиденько. Так, ще де є? От тут ще є. Та блін. Давай. Так, зараз має бути 3. Да, 3. Далі їдемо. Получається, вот сюди. Все, 4. І останнє лишилось, получається, це п'яте. П'ята зірка. Ну, де ми її можемо получити? Ось тут. Во. О, все. 5. І так, що ж буде, коли в нас виросте п'ята квітка на дереві? Дивимося. П'ята квітка виростає. І йдуть бокс. І що у нас робиться? Я уберу меч. Появляється якась Скай. І бокс. Давайте поговоримо із Скай. Ага. Можете собі там прочитати. Я не буду це читати. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. І бокс. Що ж нам дадуть з цього боксу? Нам дали унікальний предмет крила. Ну а на цьому все, друзі. Всім удачі!